13 розділ від Івана. Ісус миє ноги своїм учням. Без зайвих запитань, без зайвих пояснень. Він просто бере миску, воду, припоясується полотенцем і миє ноги своїм учням. Кожному по черзі, без виключення. І потім він говорить нам: ось я, якщо я, ваш учитель, Господь, помив вам ноги, то і ви мийте ноги один одному. Цим самим він показує нам, наскільки він показав все на прикладі, не словами, не тільки словом, яке є надмудре. Також він показав це на прикладі, пропустив через себе. І він настільки полюбив кожного свого учня, що готовий був мити їм ноги, витирати. Ось. Тому і ми повинні бути щирими зі своїми ближніми, щирими з самим собою. І думати, наскільки сильно ми любимо свого ближнього. Оцінювати цю ситуацію. І я пам'ятаю кілька моментів десь з фільму, можливо, там, чи з книги, де така картина, коли там дочка або син перед весіллям миє матері ноги чи батькові, які вже старенькі. От і це ніщо інакше, як прояв любові. Звичайно, це не в прямому сенсі було сказано мийте ноги один одному. Але кожне слово несе якийсь сенс, кожне слово несе якусь собі велику, велику силу. Тому що це слово говорив не хто-небудь, а наш Творець, наш Бог. Ось і далі він нам дає нову заповідь. Він говорить: і любіть один одного, як я полюбив вас. Бо тоді, коли ви будете любити один одного, всі будуть розуміти, що ви є моїми учнями. От, і він нам також дав приклад, він показав, наскільки можливо любити один одного, наскільки можливо бути добрим з усіма, навіть зі своїми кривдниками, своїми ворогами, які хотіли його схопити, які хотіли його вбити. А скільки в нас людей в житті, які не мають наміру нас вбити, які, можливо, навіть взагалі не мають нічого поганого до нас. Але ми вже налаштовуємо себе на те, що все буде погано.
Тому потрібно бути просто з Богом, тоді ми можемо відкрити своє серце для тієї любові, якою наділяє Він нас. От. І в кінці Петро говорить: Господи, я готовий віддати життя за Тебе. Дозволь мені піти з Тобою. І він говорить: ти готовий віддати життя? Але істинно говорю тобі, що доки півень не проспіває, ти вже зречешся мене тричі. От і це показує нам на те, наскільки ми слабкі в вірі, наскільки ми реально слабкі в вірі, наскільки часто ми відрікаємося від своїх слів, відрікаємося від Бога. І це людська сутність, вона показує нашу слабкість. Але в тому і наше завдання, що в нас є чіткі вказівки, що робити. У нас є Слово, у нас є Христос, який постраждав за нас. Він віддав своє тіло, пролив свою кров. Він воскрес заради нас, переміг смерть. І в нас є чіткий план до спасіння. І наше діло просто виконати його. Причому цей план в усіх різний. Але основне залишається завжди єдиним. Любов до ближнього. В чому вона заключається? Прощати борги, любити один одного, допомагати один одному і вірити в Бога. Ось це основні моменти, які я примітив для себе з Біблії, які є основними доброчинностями, які проповідуються в Біблії, і саме через які ми можемо почуватись справді щасливими і справді вільними. Коли ми проявляємо любов, ми відчуваємо тепло, навіть коли ми віддаємо, але не отримуємо взамін нічого. Коли ми робимо добру справу, ми завжди отримуємо якесь тепло. Якщо не в цей момент, то через деякий час, осмислюючи те, що ми зробили, ми отримуємо це тепло, цю порцію добра, любові, яку ми отримуємо від Бога. Якщо ми не отримали від людини, це не страшно. Ми отримуємо від Бога. Тому варто робити більше добрих справ, тому варто більше каятись в своїх гріхах, тому варто більше любити ближнього. І тоді Бог буде з нами, і ми будемо з Богом. З Богом.